Супермама!
Ой, дівчинка, привіт. Привіт, привіт, тетя. Привіт. Е... Ой, привіт. Привіт. Ти не вмієш вимовляти букву Р? Я не вмію ще. Понятно. Ну ладно, нічого страшного. А скільки тобі взагалі років? Моє два годика. Два года. О, ну так це ж нормально, це ж ну, взагалі, ну, як, ну так взагалі не говорять букву. Не вміють ще діти вимовляти в два года букву Р. Це нормально. Ти що, Наташа? Ну, не знаю. Як по мені, вони повинні вже говорити букву Р. Ти прикалуєшся? Ой, боже, ладно. Ну, давай ми з тобою познайомимось, ну, познайомимось, не знаю. Давайте. Ну ладно, як тебе звати? Мене звати... Мене звати Моніка. Красиве ім'я. Дякую. Мене звати Настя. А мене звати Наташа. А приємно з вами познайомитись. Нам теж. А мене звати, до речі, Надя. А, хорошо. Красиве ваше ім'я. Дякую. Красива вас гостина. А хто там далі сидить? А там сидить моя сестричка, мій братик і мій папа. Ми тоді підемо з ними познайомимося. Ще також. Добре. Ми хотіли запитати. Ми ж хотіли, так, дівчата? Ні. Ти що? Е, ладно. Так, а що ми хотіли запитати? О... Ми хотіли ще також запитати, що вона любить. Ну ладно, давайте запитаємо тоді в неї це. Так, а що ти любиш? Мотевтю. Ну, допустим, мультики, які ти любиш. Дівчинка мені сподобалась, вона мила, весела, ще також вона добра.
Вот.
Ну, і ще також я оглянула гостину, вона красива. Вот, я не знаю, що ще можна сказати. Ну, дівчинка реально прикольна. Вот, ну, вона правильно ще також вихована. Ну, не знаю, що ще можна, як це можна ще про... Дівчинка добра, мила, весела. Я не знаю, що ще можна сказати, але вона мені м, сподобалась п'ятдесят на п'ятдесят. Як по мені, вона дуже енергійна. Не знаю, чому навіть. Ну, ладно.
Дівчинка прикольна, весела, е, ще яка, не знаю, ще також вона, не знаю, як можна це ще сказати, коротше. В мене такі самі синов'я, так що вона мені дуже сподобалася за те, що в мене такі ж самі синов'я. Ну ладно, типу якось.
Так. Оті бозічки, так, ось це новороджена дитинка, яка ж вона мила. М-м-м.
Так, тут я бачу ще одну дитину. Понятно.
А, хто тут? Понятно, дитина. Так, а хто це? Е, це дівчинка. А, понятно. А, ще одна дівчуля.
Мила дівчинка.
М, Дякую.
До речі, доброго дня.
Е, Доброго дня. О, ви хто?
Ми мамочки з шоу Супермама. Доброго дня.
О, добре, прям, ну, а,
Мене звати Надя. Мене звати Наташа.
А мене Настя. А, приємно з вами познайомитись, мене звати Майк.
М, Нам з вами теж приємно познайомитись. Угу.
Угу, дуже приємно, блін.
Так, а це хто?
Здрасте.
А, привіт.
Забор покрасься.
Настя!
Що таке? Я не стрималась.
Ой, боже, боже, ладно, так. А як тебе звати? Скільки тобі років?
Мене звати Мирослав і мені сім років.
Приємно з тобою познайомитись, мене звати Надя.
Мені з вами теж приємно познайомитись.
Мене звати Наташа.
А мене звати Настя.
Приємно з вами познайомитись. А ви хто? Ми з шоу Супермама. Так, ми з шоу Супермама.
Зачем це повторювати?
Може, ти закриєш рота? А ти мені указуєш? Ні.
Угу.
Краще ти закрий рота. Я... А ще також, якщо ти хочеш, я можу тобі його зашити. Не забувай, що тобі його можу зашити. Ой. Привіт ще раз, дівчата. Ось тут у мене є ліфт. Ммм, тебе є ліфт, хіба не сходи?
Ні, у мене ліфт.
Понятно, ладно. Красивий ліфт. Дякую.
М, ліфт, ну ладно. А скільки тебе тут взагалі в цьому домі поверхів?
Три поверха.
Ем, ладно.
Ну ладно, давайте вже пройдемо. Ось тут а, є в мене ліфт на другий. Ой, тут в мене є кнопочка на другий поверх, піднятися і на третій. Давайте ми з вами підемо зараз на другий поверх. Ну пішліть. Ну, звісно, пішліть, нам вже потрібно тут. Угу. Боже. Далі ось тут є, якщо піти направо, то є така кімната. Це балкон. Ось тут от зона, де працює о, Майк. Я думаю, ви вже з ним познайомились. Ну так, звісно, ми вже з ним познайомились. Ну, тоді чудово.
Ось це їхня спальня. Ну, що я скажу по ній, вона красива, в принципі, мені вона подобається.
Таке величезне ліжко. М-м-м. Кажу, ну, велике і красиве.
Ну, нормальна спальня. <clears throat> Тут ще є такі полички. І така тумбочка. Ми бачимо. М, ах, Боже. Ще також такий столик, така це таке не пойму. Це книжки. А, точно. А там ще є що є. Ну що ж там ще є? Пішліть, коротше. Ну ладно. Так, а що це тут? Це продовження спальні, понятно. М, Тут є ліжко. Ось це ще якось є такий столик і такі як пуфіки. Пуфіки м'які, мені подобається. Боже, закисло рота. Ну ладно, ось тут а, є полочки. В принципі, це удобно біля. Ну, що тут, коротше, полочки з одягом. М, З, оч- з окулярами ще також тут є, ще також тут є різні пільоночки, різні слюнявчики, соски. Так. Що таке шапочки? Ну, ось тут пакетики, якісь сумочки. Угу, так, а що це таке, я не пойму? Це? А це фотоапарат, це соска. Та видно, що це соска. Чи я, по-твоєму, вже соски не відрізняю? Не розумію, що таке соски.
М, Боже, я просто сказала. Ось тут ка... а ще дві штучки з камери для дитини, щоб дивитися.
Понятно, а ось це теж соска. Ну, понятно, так, тут такий ще є телевізор. А там ще також біля ліжка є величезний цвіток. Він мені дуже подобається. Мені взагалі подобаються так великі растіння.
М, Он тобі растіння так подобається, що в тебе вони аж не политі.
Нічого подібного, я просто забула їх полити.
Ти їх тиждень не поливаєш чи що?
Ні, я просто їх не поливала. Е,
Скільки?
Неважливо.